На Волині навколішки зустріли 35-річного героя Дмитра Редчука, який загинув на війні з російськими окупантами. Герой навіки повернувся додому 15 липня. Про це повідомили у Горохівській громаді. Воїну було всього 35 років. Віддавали останню шану Дмитру навколішки живим коридором. Відомо, що старший солдат взводу зв'язку механізованого батальйону Дмитро Редчук отримав поранення, несумісні з життям, під час ворожого мінометного обстрілу 10 липня 2023 року, коли виконував бойове завдання у населеному пункті П'ятихатки Василівського району Запорізької області. Вже 16 липня із мужнім героєм попрощається уся громада. Загиблого військового відспівають у Свято-Вознесенському храмі міста Горохова та поховають на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.